Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І так як я вам показувала, що в мене вже почалися передріздвяні підготовки, тобто я <clears throat> вже прикрасила будинок, вже замаринувала бурячок, і тепер на черзі в мене є рибка. Рибка ця скумбрія, це свіже виловлена рибка, яку ловлять у нас моряки, рибаки біля берегів Ірландії. І ось моя сусідка, в неї її син і її зять. Вони час від часу їздять на ловлю риби, їздять на рибку і привезли. І вона мене почастувала ось такими невеличкими, вони досить невеличкі, ці рибки, але вони молоденькі, свіженькі, дуже-дуже смачні будуть. Що я хочу зробити? Я хочу з цієї рибки зробити оселедець. Чому? Тому що в нас в магазинах оселедцю практично немає. В магазинах немає від слова взагалі. В ірландських магазинах можна купити в польському магазині або там, де є литовський товар, в тих магазинах, в молдавському, там є ця риба, але <clears throat> чомусь кілька разів я купувала там оселедець, і він мені або засолоний, або забагато оцету. Відповідно, я знайшла дуже хороші рецепти соління скумбрії в домашніх умовах, і час від часу я тільки видозмінюю сам рецепт. І сьогодні я хочу вам показати один з таких рецептів, видозмінених під мене, тобто я вже зробила так, щоб вона мені смакувала найкраще. В міру солона, така, щоб була такого пряного посолу, в міру, щоб було тут і оцету, і щоб в міру було спеції, і були ті спеції, які я саме полюбляю, а це і мускатний горішок, і зернятка коріандру, і духмяний перчик, ну і лавровий листочок, і, звичайно, цибулька. Я вже підготувала рибку, мені привезли її вже почищену, але я тільки єдине, що я зробила, це я вичистила отут серединки рибки. Ось як ви знаєте, що скумбрія всередині має таку чорну плівочку, і вона трошечки гірчить. Що я зробила? Я цю плівочку почистила, перемила всю рибку, трошечки її просушила кухонними рушничками і зараз буду нарізати, порційно буду нарізати її, щоб можна було скласти вже у баночку, в якій вона буде маринуватися. Ну і, відповідно, збоку я вже поставила ковшик, в який зараз я буду готувати маринад, і вам все покажу поступово, як я буду це робити. Ось такий ковшик, він в мене з товстим дном. Я сюди виливаю літру водички. Не сказала вам кількість риби, то це десь переважно 600-700 грам має бути рибки. Ми беремо літр водички, на неї до води ми додаємо 3 столові ложки без верху солі. Зараз я візьму ось так. Так, 3 столові ложечки. Раз, два, три. Ось так. 3 столові ложечки ми маємо солі. Трошечки нехай розчиниться сіль. Тут же ми додаємо сюди 2 повні столові ложечки цукру. Теж такі без верху, без фанатизму, але маємо дати ось так 2 повні ложечки цукру. Далі. Сюди я буду додавати духмяний горошок. Я так дам жменьку, тут в мене 7 штучок. Сюди я теж додам два зернятка гвоздички. Ось так. Додам сюди трошечки коріандру. Тут є і зернятка, і є вона трошечки перемелена, буде досить навіть непогано. Ну, ось так, десь, напевно, чайна ложечка, якщо взяти загалом, коріандру. Хочу більше зерняток. Ось так. Сюди я додам буквально пів чайної ложечки зерен гірчиці. Ось так. Дам сюди кілька листочків лаврових. Ну, так буде достатньо. Ось ще одненький. Сюди мені хочеться додати. Так, і вмикаємо вже, щоб розігрівався маринад.
Сіль і цукор повинні розтопитися, маринад повинен закипіти і покипіти хоча б 2 хвилинки, для того, щоб відкрилися всі оці смакові якості наших аромати, наших спецій. Сюди я додам 2 столові ложки олії. Ось одна. 2 столові ложки олії. Сюди ми додаємо 50 мл оцету. Ось 50 мл оцету. І це все доводимо до кипіння. І ще один інгредієнт, який я не додаю, один раз додаю, другий раз не додаю. Я додаю ще 2 столові ложки сюди соєвого соуса. Рибка буде мати такий досить цікавий присмак, наче трішечки вона прикопчена. Ось так, соєвий соус. І ще один інгредієнт, який я теж сюди додам, коли закипить вже у нас, коли закипить маринад. І так, доводимо маринад до кипіння. І хай він закипає. А за той час ми з вами підготуємо рибку. Може, все рівно маринад повинен буде остигнути. Ось так. І ось така виходить у нас дуже ароматна суміш. Ну, закипів наш маринад. І сюди до цього маринаду ми додаємо 2 пакетика чаю, звичайного чорного чаю. Без бергамоту, без нічого. І ось так, тільки він закипів, все, ми знімаємо маринад і залишаємо для того, щоб він остудився. Маринад повинен остигнути практично до кімнатної температури. Звичайно, можна заливати трошечки горячішим маринадом, таким десь температура може бути 40-50 градусів, тоді рибка промаринується вам буквально за 12 годин. Якщо ви не спішите, якщо вам не залежить на часі, то ви можете залишити цю рибку, якщо вона промаринується довше, мається на увазі 2-3 дні, тоді вона більш такий має насичений смак і дійсно трошечки подібна до наче холодного копчення. Ось, але тоді маринад повинен бути такої ледь-ледь кімнатної температури. За той час, поки остигає маринад, ми з вами підготуємо рибку. Так, візьмемо зараз рибку.
Поріжемо її на шматочки. Ось такими порційними шматочками будемо розрізати рибку. Ну, десь ось так. Ось так. Невеличкими шматочками, десь 1,5 см з товщиною. Ось ось такі достатньо буде, вона гарно промаринується. Я хвостики завжди відрізаю у рибки. Ось так. І ще одненька. Ось так. Ну і тепер цю рибку я буду складати ось в таку баночку. Бачите, будемо складати її теж шарами. Зараз я ось візьму цибульки на дно. Цибульку. Хто любить, може додавати сюди ще перчик червоний, чилі. Я не додаю. Ось такі більше хвостики, більш на дно. Ось. І ось так. Ще кусочок рибки сюди. Знову цибулька. Цибульки може бути багатенько. Цибулька, до речі, промариновується теж і виходить дуже-дуже смачна. Так, ми знову вкладаємо рибку. Ось так.
Шар рибки, шар цибульки. І ось так. Тут ще кілька кусочків рибки залишилося. І ось отак буде, бачите, і оця цибулька, яка залишилася, ми прикриємо цю рибку, яка у нас тут вже є в баночці. Ну ось і все, отак. Гарненько ми розклали її. Трошечки можна притрамбувати. І все, залишається тільки залити маринадом. Я залишу маринад до повного остигання, щоб він був такий ледь-ледь тепленький. І тоді залию оцю рибку цим маринадом. Ну ось отака, бачите, отак от виходить рибка в баночці. І ми залиємо її маринадом. Вона вмаринується і буде дуже смачненька. Ну ось маринад наш остиг. І зараз будемо заливати рибку. Будемо заливати так, щоб маринад покрив всю рибку. Чай можна звідти вийняти. Там є ще два пакетика чаю. Зараз ми його звідти виймемо. Так, ось пакетик чаю ми виймемо. І будемо заливати зараз рибку маринадом. Ось так. Температура маринаду, він практично холодний. І ось отак заливаємо, навіть трішечки у нас залишилося, тому що тут розраховується, напевно, літр маринаду десь, ну, залишилося, напевно, пів шклянки. Розрахований маринад переважно на 700 грам рибки. Ну, а в мене тут, ну, на такі дві великі скумбрії, а в мене тут, бачите, ви бачили самі, 5 маленьких. Ну, ось так чуть не доверху я доливаю маринадом. І ось так вона повинна стояти буквально до завтрашнього дня, вже можна буде її їсти. Десь на вечір, зараз у нас тільки друга година дня, ну десь на вечір вже можна буде її скуштувати. Ну, а по великому рахунку добре би було, щоб вона постояла 2-3 доби. Тільки тоді можна буде відчути весь її смак. Ну, ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. Дякую, що ви завжди зі мною. Коли я щось роблю, мені веселіше. Ось, і отак виглядатиме наша рибка. Ми її прикриємо кришечкою.
Ось так. І ось так буде вона маринуватися. Залишу її тут на столику. І завтра вже покладу її в холодильник. Ну ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. Всім хорошого настрою. Піднімайте собі настрій потрошечки, нехай буде якимись маленькими радощами. Наразі я себе знаходжу чим зайняти, щоб відволіктися від думок про Україну, про ситуацію, яка зараз на Україні. Всім бажаю хорошого настрою і всім пока.